Так, всім привіт. Всім привіт. Вирішив я не відставати Слави Петровича. Дощу немає, хорошо. І ви знаєте, вітер зараз такий північно-західний вітерець. Північно-західний вітерець. Вгорі було більше. Я їх так підігнав, але по мірі втомлювалися, сідали, сідали, сідали по одному, по два, по три. Оце ті, що всі приземлилися, да. А, так, хвилиночку. А ця п'ятірка там трошки затрималася, тихо, тихо. Знаєте, п'ятірка затрималася. І що цікаво, ви знаєте, там немає. Спортсменів там немає. Я ось, <clears throat> ну, просто не дуже контролював. Вони піднялися всі, а потім почали сідати по одному, я туди-сюди бігаю, а потім давай роздивлятися, ага. То там спортсменів таки нема. Ви знаєте? Гарний вітерець. Метрів, мабуть, так біля п'яти. Давай розшифровувати. Я не дуже можу розшифрувати, я вам скажу. Не дуже можу розшифрувати. Ну, ось дивлюся, кримака під хвоста нема. А, я там нема. Кримака під хвоста нема, ви знаєте. Там е, його брат. Там його брат летить. А цього кримака під хвоста нема. Ага. Отак буває, бачите? Боюся, бо сьогодні прохолодніше трошки. І боюся, бо можливо, всяке може бути, може пролетіти. І голуби високовато, і може сокол прийти. От в чому справа. Може прийти сокол. Може прийти сокол. А ну, зараз гляну. А ну я розгляну. Що я буду гадати? А, кремак сюди, дивіться, ну бачите? Власною персоною, що туди дивитися? Воно. Кремак під хвоста он сидить, будь ласка.
Рябохвостий не знаю. Треба дивитися. Вон голубки де, бачите де? Високо голубки. Прекрасний політ, я вам скажу. Прекрасний політ. Так, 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 де, де, де. Ага, ось. Прекрасний політ. На превеликий жаль, треба від'їхати, ви знаєте, от буває таке. Це я прискочив трошки раніше з роботи, тут подзвонили. Треба терміново від'їхати. Ну що ти зробиш? Це в мене ще є впереді хвилин тридцять. Та які вже тридцять, мабуть, вже хвилин двадцять. І треба від'їжджати. Так що ось показую вам політ. Високовато, ви знаєте, високовато. Так. Я зараз буду готуватися до від'їзду. Камеру покладу на дворі, хай лежить. Раптом, не дай Бог що, щоб я його зафільмував, цю ситуацію. Ну ви зрозуміли, про що я, да? Треба буде побачити, що прилетить, що понесе і так далі. Почекайте, а не це кримак оце? Півхвоста. Щось я. Щось я карти попутав. Почекайте, а ну я гляну зараз. Що це за кримак сидить? Це що я? Може цей? Мене око замилило, чи що таке? А, сплошний ось сидить. Вибачайте. Ой, вибачайте. Ви не... Вибачайте, я наклеп такий зробив, що. Ай-яй-яй, добре, що він не чув. Добре, що він. Кримак там. Кримак там. Там кримак, да. Ну і вибачте. Це я перед кримаком вибачаюсь. Так, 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 зараз, зараз, зараз. Добре, що небо таке не синє, а в димці. І, знаєте, і знайти ще так е, швидко можна. Зараз хвилиночку, то я так швидко можна, але треба орієнтири взяти. Ось, ось. Та дивись ти, за що ж це таке? Так, півні, ви дасте мені з людьми поговорити чи ні? Зараз покажу, так, і піду. О! Покажу і побіжу, треба готуватися. Машину треба ганяти. Так. П'ятірка, поки все нормально. Поки все нормально. Так, камеру виключу зараз. Хвилин п'ять. Побігаю, потім включу камеру. Так, включу камеру на хвилинку. Ще не їду. Значить, ось один випав. Один випав ось.
Не знаю поки що. А трійка? Трійка. Бачу прекрасно над хатою, високо. А от п'ятого не бачу. А п'ятого я не бачу. Трійка там. Це ось. Да, в мене є передчуття. В мене є передчуття. Якщо я п'ятого в небі не знайду. Оце, ось, бачите, не стріляє. Стріляє. Ну, якщо це йде спортсмен, то було, то була біда. Бо спортсмени, як правило, вони перші покидають поле бою. Зараз гляну, хто це таке сідає. Ага. Все знаю, знаю. Це рябохвостий голубок, ні, не той карелітун, не, не спортсмен. Це той, що підскочив з ними за компанію. Ну це, він молодість згадав, він літав прекрасно. Чи це синє, по-моєму? Чи синє, по-моєму, один на три. Ну це голуби всі, що в молодості літали вони. Да, це голубочка синя точно. Трійку бачу. Трійка стоїть чудово просто. Просто супер. І високо стоїть, і все, і наді мною стоїть. Де ж п'ятий, га? Де ж п'ятий, йолки-палки. Де ж п'ятий? Да, це синя один на три. Це голубка стара. Ну як стара? Десь трьохрічна. Я її сюди перекинув з маточника. Думаю, трошки нехай політає. Вона в мене літала в молодості. Да. Не знаходжу я. Ще одну я не знаходжу. Не знаходжу. Трійка на місці. Ай, треба їхати. Трійка на місці високо. Ну, не високо, але високовато це точно. Метрів там шістсот точно є. Високовато голуби. А де ж п'ятий, йолки-палки. От закон, да? Тільки десь очі відведеш на півгодинки, а потім ребуси розгадуєш. Оце кручу я по горизонту. Може десь випав, може, ну, слабак, його вітром десь там придушило. Так, давай додому шуруй над горизонтом. Ні, і там не бачу я його. І там я його не бачу. Ну це я тільки буду бачити, е, якого голуба немає, це тільки ввечері, коли зайдуть. Так, зараз ще раз покажу, що є.
Ще є в мене хвилин п'ятнадцять. А, бачите. Значить, там рябохвостого спортсмена немає, там тільки один кримак. Там тільки один кримак. Там тільки один кримак. І з нею двоє, які, ну, скажімо так, не, не на крилі голуби поки що. Так, де, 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 де. Це бачите, тільки, тільки достатньо трошки опустити камеру. Бачите? Бачите? Ну, дехто миттєво піднімає, каже, голуби в точці. Знаєте, я ось на шістсот метрах. Йолки-палки. Не можу так швидко їх. Ось, ось, ось. Спішу, да, спішу. Так, ще хвилин десять-п'ятнадцять. Чекаю. Так, все, в мене часу ноль. Треба їхати. Трійка як була на небі, так і є вона. Бачите, воно, як вкопані. Як вкопані. Професорам кажу. Бачите? Що таке погода, що таке голуб витренований, що таке голуб породний, буде літати як вкопаний. Не на підкидушках, а буде літати вон там. На вісімсот метрах, на сімсот метрах, отам. Так. На жаль, я... На жаль, я не дочекаюся. Зараз, зараз, хвилиночку. Це бачите, все тільки от робив крок. Там знаю точно, що кримак є. І, по-моєму, і другий кримак є, ви знаєте? З братом літають. А, ні, ні, брат тут, що я брешу. Брат тут. То синя сплошна, мабуть, летить, йолки-палки. Не можу визначити високо. Так, все, поїхав. Якщо приїду ще, щось буду бачити, бо я не буду десь годинки вдома в мене не буде. Я тих оце годинку потримав. До речі, сніжок пролітає. Такий, дуже такий маленький-маленький сніжок пролітає. Вітер північно-західний, я вже сказав. Десь біля чотири з половиною, п'ять з половиною, десь отак. Приблизно. Немає п'ятого. Немає. Так, все, поїхав. Якщо приїду, щось побачу, включу камеру, якщо ні, завтра щось буде цікаве, розкажу. А так поки що на цьому фільм закінчиться. Так, всім пока, всім миру. Все, треба їхати. Поїхав.
Так, всім доброго дня, наступний день. Так, коротко. Треба багато говорити, але часу немає. Ще треба від'їжджати. Прилетів додому. Не приїхав, а прилетів. Значить, все по порядочку. Вчора вечором, коли я приїхав додому, включив світло, не дораховувався двох голубок. Немає двох голубок. Не знаю. Не знаю. Що трапилось, не знаю, що було. Так. Зараз ось іду. Синя сплошна має бути. І білохвоста кара вставкою. Є білохвоста. Ай, хорошо. Є ось. Зараз я піймаю її. Це голубка. Це голубка кремака і хвоста. Є. Ай, молодець. Так. Е, синє. І синє є. Ай, хорошо. Ай, ви ж мої молодці. І синє є, ось дивіться. Це в мене дві сині, одна та, що була травмована. А ця, а ця, що літуня, і ця є. Ай, ви ж мої хороші. Ай, ви ж мої хороші. І ця синя є. Прекрасно. Ай, які ви молодці. Бачите, жаліють нерви господаря, молодці. Голубки є. Ну, не знаю, що казати. Чи їх там придавило, чи не повипадали, чи їх ястреб порозаганяв, не знаю. Головне, що вони вдома. Так що після вчорашнього високого такого польоту, я вчора показував, сьогодні дві прийшли. Де б ми не каталися, ви знаєте, де б ми не їздили, і що, про що б не робили в день, чим би не займалися, а в голові весь час буде думка сидіти, чи прилетіли голубки. Чи прилетіли, чи не прилетіли. Це кремак. Він вчора літав. Ай, хороший голуб. Спортсмен, хороший голубок. Хороший голубок. Це його брат. Це його брат. Так. Ну тут іде, тут іде вже. Розпліт голубів іде. Ось. Будь ласка, бачите, сьогодні, мабуть, да? Да. Ну, сьогодні, вчора вечором. Вчора, до речі, не заглядав. Вон вилупка йде, бачите, вон. Так, ось сидять. Я вже показував. Ось сидять на гнізді. Ось, бачите. Але деякі молоді е, пропали. Трошки пропали. Вон, бачите, де поклали гніздечко. Так що вон сидять. Так що. А так що голубят очікуємо. І так, все. Все. Молодці. Ай-яй-яй, які ж молодці. Прийшли, прийшли голубки. Прийшли. Це синя прийшла ось.
Це молоді білі по білому. Так. І ця голубочка прийшла ось. Я бачу, трошки вона придавлена, треба буде подивитися на неї. Щось вона така не дуже весела. Додому прилетіла, не дуже весела. Так що, це такі справи. А це синя та, що крилом, пам'ятаєте, була порвана, я їм показував. Вона вже так більш-менш, бачите, вона перелітає. Ну, певно, що літати вона не буде. Певно, що літати не буде. Так, все, все добре. Все закінчилось прекрасно. Все закінчилось прекрасно. Все, всім пока.